Яким би стрімким не було сьогоднішнє життя, які б сучасні досягнення воно нам не пропонувало, існують речі, які не виходять з моди, те, що називається класикою. Серед іншого, до неї належить подорожування залізницею. Звичайно ж, літаком або автомобілем пересуватися скоріше і часом набагато комфортніше, особливо влітку, коли дошкуляє спека. Однак не секрет, що подорож залізницею набагато дешевша, досить зручна, а якщо додати до цього всю принадність поїзної романтики з її чаєм у склянках, суворими провідниками та задушевними розмовами, які ведуться найчастіше з випадковими попутниками, то стає зрозумілим, чому залізничний транспорт не втрачає своєї популярності вже майже триста років. До речі, хто не знає, паровоз був винайдений у Російській імперії в тридцяті роки дев'ятнадцятого століття. Ця подія ознаменувала собою величезний технічний та соціально-економічний прорив, водночас неминуче поклавши початок новому виду злочинності – крадіжкам у поїздах.
Це ганебне явище має місце упродовж цілого року, однак максимальних масштабів набуває під час періоду відпусток. Наразі він якраз триває, адже вступив у свої права так званий оксамитовий сезон. Уся важлива інформація щодо попередження крадіжок у поїздах, а також взагалі збереження ваших речей під час подорожі залізницею далі у програмі.
С моим другом года три назад случилась вот такая вот ситуация. Он ехал пассажирским поездом в купейном вагоне в Москву. Э, Значит, было уже прохладно, поэтому был в ку- курточке, повесил курточку в купе. Вышел, э, ну, так сказать, руки помыть. Когда вернулся, деньги, которые лежали в курточке, п- ну, это, как говорится, они хорошо, что не все были. Основная все было в сумочке там под полкой. А то, что было в курточке, вместе с курточкой и исчезло. Другая история, виновником которой стал я сам. Я ехал с Киева. У меня была большая сумка, я ехал в плацкартном вагоне. Она просто под полку не вмещалась. Я ее задвинул так. И так получилось, что вечером я смотрел, у меня был портативный э, видеоплеер. Я его положил сверху. И обувку подсунул под полку. Ну, заснул.
Когда утром проснулся, уже дома я обнаружил, когда приехал, что нет. Ну, ботинки я сразу обнаружил, а с- у- потом уже, когда домой приехал, открыл сумку, не было этого портативного D V D проигрывателя, и все.
А кто с вами ехал? На кого-то можете подумать? Могли подумать?
Да нет, вроде бы. Нормальные люди ехали.
Досьє експерта Максим Палій, начальник кафедри кримінального права та кримінології Донецького юридичного інституту М В С України, полковник міліції, член президії Асоціації кримінального права України, досвід роботи в правоохоронних органах двадцять один рік.
Эта проблема из года в год повторяется. В этом году, конечно, э, с одной части, в одной части немножко легче, в том плане, что э, стали именные билеты, они как бы позволяют, э, дают больше возможностей для э, расследования краж. Но отрицательно, что, конечно, э, сейчас Укрзализныця, она отказалась от услуг, э, так сказать, милиции в том плане, что сопровождение поездов. Э, Я думаю, что это решение может быть э, как-то все-таки пересмотрено, потому что когда работники милиции находятся в поезде, намного оперативнее можно отреагировать на эти все э, проблемные вопросы и так далее. Но, тем не менее, это плохо. Поэтому больше становится, э, э, возникает такая ситуация, когда нужно больше э, внимания самих пассажиров в отношении самих себя.
Досьє експерта Олег Аксьонов, перший заступник начальника пасажирської служби Донецької залізниці, досвід роботи в сфері пасажирського господарства вісімнадцять років.
Изначально перед посадкой пассажира в поезд, значит, по громкой связи э, есть объявление о том, что администрация, во-первых, не несет ответственности за э, вещи, которые будут похищены, утеряны и так далее. Вот. И при посадке в поезд обязательно в каждом вагоне есть информация для пассажира. То есть нужно внимательно читать, смотреть информацию, которая предоставлена для пассажира, пассажира при совершении поездки.
Так то воно так, але ж сам факт довгоочікуваної відпустки впливає на людину розслаблююче. Чи до уваги тут? У перечутті задоволення пересічний громадянин навіть не припускається думки про те, що саме зараз може трапитися щось неприємне. Тим більше, що сусіди по купе виявилися такими приємними людьми. Слово за слово, і вже на столику пляшка, колективна закуска, розмови, сміх і таке враження, ніби знав цих людей усе життя. У переважній частині випадків все закінчується добре. Потяг прибуває в кінцевий пункт, попутники прощаються з найкращими побажаннями і відправляються кожен по своїх справах. Однак буває й так, що дехто з пасажирів посеред дороги раптово залишається без грошей, коштовностей та навіть документів і не може взяти до тями, як таке могло трапитися. Насправді дуже просто.
Где-то две трети всех преступлений, совершаемых в поездах, это, как правило, в отношении людей, которые злоупотребляют в поездах алкогольными напитками. То есть, соответственно, каждый раз даже и в поездах часто можно встретить предупреждение, висит памятка о том, что не начи-, не начинайте употреблять спиртные напитки с людьми, которые вам не знакомы. Частые случаи так называемых клофелинщиков, да, когда клофелин под, или другие психотропные какие-то вещества под, подсыпают в выпивку. Соответственно, человек отключается, просыпается и уже он без каких-то денег, либо без документов и так далее. То есть в девяноста процентах случаев все кражи в поездах — это, конечно же, огромная вина самих пассажиров. Как правило, вот именно беспечных, расслабленных людей их видят. Категория виктимная, так называемая, то есть категория людей, которые могут быть объектом этих нападок, это, как правило, женщины с детьми, когда много сумок, когда нужно за всем уследить, когда ребенок убежал, побежал по вагону, независимо от того, плацкартный это вагон или купейный, все равно возникает проблема, что за этими вещами никто не следит. Профессионалы замечают сразу, как человек одет, что у него с собой. Они моментально определяют, как лучше общаться.
На окрему розмову заслуговують ті пасажири, котрі не надто дбають про схоронність своїх грошей та речей, як і ті, хто надто дбає. І те, і те однаково ризиковано.
Советские еще древние способы прятания на нательном белье со, со специальными карманами. Но при этом надо не забывать, если пользоваться такими методами, что не нужно постоянно пробовать эти карманы и э, смотреть, все ли там на месте. Не надо быть, с одной стороны, все время в напряжении, потому что когда все время в напряжении, значит, у человека возникает у других чувство, что вы сидите на деньгах и только за них переживаете.
Продемонструвати наявність значної суми грошей безтурботний пасажир може під час придбання якогось нехитрого товару або тим більше обміну валюти в поїзді. При цьому громадянин часом не усвідомлює, що ризикує двічі. По-перше, стати жертвою так званих мінял, а по-друге, спокусити на крадіжку попутників, які випадково стали свідками обміну. Попри це, поїзні підприємці явище у вітчизняних пасажирських потягах вельми поширене, якщо не сказати більше, невід'ємне.
То, что ходят э, работники ресторана, это одно. А вот то, что ходят э, посторонние люди, это даже в какой-то степени раздражает. Потом, э, ходят же разные люди. Э, Ты, э, пока ты в туалет сходил, э, уже, как говорится, твоих вещей как- кое-каких может и не быть.
Конечно же, в поездах действуют мошенники, которые Под видом валютных операций меняют деньги, соответственно, обманывают граждан. Кроме этого, есть такая категория граждан, которые так называемые каталы, то есть те, которые предлагают либо скоротать время, либо э, просто поиграть в определенную азартную игру, и при этом пассажир оказывается без денег полностью.
Якщо, готуючись до поїздки, громадянин все ж таки передбачає певні спонтанні покупки, краще виділити для цього певну суму і покласти її в гаманець. З неї ж буде зручно розплачуватися за чай та інші дрібниці з провідником. Решта грошей має бути надійно схована. До речі, не зайвим буде про всяк випадок переписати номери купюр. Якщо на вашій кровні хтось все ж таки зазіхне, вам легше буде довести факт їх наявності та своє право власності. Крім грошей, також існують інші речі, втрата яких також може сильно вдарити по кишені. Передусім це ювелірні прикраси та дорогі гаджети.